30 років на стражі порядку. Придністровські правоохоронці відзначають ювілей відомства. Фізична підготовка на найвищому рівні. У Тираспольському юридичному інституті оновили спорткомплекс. Перша українська газета «Гомін» 30 років з читачем. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. На сторожі правопорядку сьогодні Міністерство внутрішніх справ відзначило чергову річницю – 30 років з дня утворення. Про те, який шлях пройшло відомство, згадувало керівництво, співробітники і ветерани МВС.
Урочистості з нагоди створення відомства розпочалися традиційно з церемонії покладання на честь міліціонерів, які загинули при виконанні, живі квіти і хвилина мовчання. Трохи більше півроку, приблизно стільки розділяє утворення нашої республіки і поява правоохоронних органів. 5 березня 91-го року Верховна Рада тоді ще Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки затвердила структуру уряду, а разом з нею і управління внутрішніх справ.
Мы оказались
Ми опинилися в абсолютно складній ситуації. Якщо всі країни незалежних держав, які залишилися після розпаду СРСР, мали свої міністерства, особовий склад, законодавчу базу, у нас нічого не було. Ми в свій час не без помилок, але заклали фундамент того міністерства, де ви зараз служите.
Тоді в штаті було всього 18 чоловік. В умовах браку грошей і ресурсів стояло завдання створити структуру правоохоронних органів республіки. За рік районні відділення з'явилися по всій країні. Минуло 30 років. Сьогодні Придністровська міліція – це нова філософія служби. Особовий склад вирішує найскладніші і, як показав 2019-й, не зовсім властиві службі завдання.
За прошедшие 4 года
За останні 4 роки МВС змінилося і, мабуть, найголовніше, що результат змін відчуває кожен придністровець. Бажаю вам міцного здоров'я, стабільності і благополуччя, і мирного неба над головою. Спасибі за ваш труд.
Наше ведомство всегда было и остается
Наше відомство завжди було і є надійною ланкою в державній системі. Найбільш значущим результатом роботи багатьох поколінь співробітників – це впевненість і безпека наших громадян. Незважаючи на весь час, суть професії не змінилася, але міняються засоби і методи поставлених завдань.
Сьогодні кращим вручили державні нагороди.
Рівно 30 років тому, 5 березня 1991 року, Верховна Рада Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки затвердила структуру державного управління. Законодавча гілка влади на той час вже існувала. Верховну Раду обрали у кінці листопада 1990-го, а от виконавчої ще не було.
Для того, чтобы
Для того, щоб існувала держава, необхідно було вирішити проблему, пов'язану з фінансуванням всіх органів влади. Важливо було сформувати бюджет, тобто відокремити бюджет Молдови і Pridnestrovie. Це було найважливіше економічне завдання. Треба було вирішувати соціальні питання, виплачувати зарплати, пенсії. Тому були встановлені певні терміни, було визначено цілий перелік документів, які необхідно прийняти, законів і постанов.
Так було створено 15 республіканських управлінь. Однак така практика виявилася неефективною. З часом з'явилася система міністерств.
Значение решений 5 марта.
Значення рішення 5 березня, коли було сформовано уряд, переоцінити неможливо, адже держава – це ціла система органів влади – судова, законодавча, виконавча. Тому саме 1991 рік, коли фактично були сформовані основи держави, в тому числі і виконавча влада.
За 30 років структура органів виконавчої влади та перелік відомств неодноразово переглядалися. До 2012 року главою виконавчої влади був президент. Інститут уряду і посада прем'єр-міністра з'явилися лише у 2012 році.
Повна реконструкція. У Тираспольському юридичному інституті оновили спорткомплекс. Роботи почали проводити в 2018 році. Частину грошей виділили з фонду капвкладень, решта за рахунок МВС. Тепер в навчальному закладі є новий спортзал для ігрових видів спорту, дві борцівські зали, тренажерка у приміщенні та на вулиці. Умови підготовки курсантів стали значно вищими. У відкритті спорткомплексу участь взяли міністр внутрішніх справ, голови уряду і Верховної Ради.
Спорткомплекс ТЮІ здали в експлуатацію ще в 1980-му, в Олімпійський рік. За майже 40 років жодного ремонту. Все змінилося в 2018-му. Замінили підлогу, опалення, оновили проводку, встановили нові вікна, облаштували зал для ігрових видів спорту.
Один из лучших.
Один з кращих у всій Молдові зал для волейболу. Чемпіонати, які проводяться, несуть за собою певні обов'язки для клубу, для організації. У цих дівчаток і молодих хлопців є все необхідне. Вони одягнені та взуті, це все професійне.
Конечно, очень комфортно.
Звичайно, дуже комфортно, коли всі умови створені для того, щоб можна було розвиватися, грати, приходити, отримувати задоволення від тренувань. Коли є все для того, щоб удосконалюватися на тренуваннях, так набагато простіше і, звичайно ж, стимулу з'являється більше.
Сьогодні в спортивному арсеналі курсантів ТЮІ поповнення. По-перше, тренажерний зал, повний комплект для бодібілдерів. Спортінвентар виготовляла американська фірма.
А ще кардіозона, бігові доріжки і велотренажери. Йдемо далі. У силових структурах без знання бойових мистецтв нікуди. Прийоми дзюдо і самбо тепер відпрацьовують в комфортних залах.
Хорошее покрытие.
Хороше покриття, хороший килим, захист, тобто відмінні умови для того, щоб продуктивно тренуватися і нанести собі мінімальне або взагалі не завдати собі ніякої шкоди.
Спортивний простір не тільки всередині, а й зовні. Тренажери та майданчики для волейболу та міні-футболу.
Само полотно хорошее.
Саме полотно хорошої якості, високі паркани, тобто м'яч не вилітає, сітка, ворота, все якісно зроблено, приємно грати, м'яке поле, клас.
Зачем развиваются спортивные объекты?
Навіщо розвиваються спортивні об'єкти? Для здорової нації. Вкладення в спорт, в молодь – це запорука гарного майбутнього нашої країни. Тому ми не ремонтуємо адміністративні будівлі, замки та палаци. Ми вкладаємо всі кошти в розвиток. І я думаю, що цей спортивний зал допоможе розвинутися багатьом нашим курсантам, ну і нашим же молодим викладачам.
Все це стало можливим завдяки фонду капвкладень і коштам Міністерства внутрішніх справ.
Сьогодні день народження відзначає Міністерство освіти. У Придністров'ї його створили в 1991-му. Перетворень за 30 років було чимало. Напередодні ювілею їхнім головним ініціатором стала пандемія.
Спочатку питанням освіти займалося управління міністерством, воно стало тільки через рік, в 92-му. Назви були найрізноманітніші, зупинилися на Міністерстві освіти. І зараз в його владі весь навчальний процес республіки, а це загальний, додатковий, дошкільний, професійний, а ще питання виховання і молодіжної політики.
Мы работаем в правовом поле.
Ми працюємо у правовому полі в сфері освіти з Російською Федерацією, і державні стандарти наші створюються, спираючись на стандарти Росії. Але, звичайно, враховуємо свій республіканський компонент.
Розвиток освітньої інфраструктури – це теж успіх. Тільки в 2019-му відремонтували 36 об'єктів. Це рекорд, кажуть в Міносвіти. Але все-таки головна радість тут – це висока якість освіти. Пандемія, правда, поставила її під сумнів. Довелося трансформувати освітню систему і створювати дистанційку. З'явилася електронна школа Придністров'я. Зараз робота над нею вже практично завершена.
Государство очень сильно заботится о...
Держава дуже дбає про створення умов для навчання. Наприклад, у школах встановлюють вікна нові, комп'ютерну техніку. Її надійшло за минулий рік в нашій організації освіти майже 2000 одиниць. Це дає можливість значно поліпшити дистанційний спосіб навчання.
На якості освіти дистанційне навчання не відіб'ється, впевнені в Міносвіти.
Мы контролируем по-прежнему это качество знаний.
Ми контролюємо якість знань, добиваємося виконання програми нашими учнями. Випускники, наприклад, вже написали контрольні і твори. Результат досить непоганий, на рівні минулих років.
В системі освіти Придністров'я майже 100 тисяч учнів та понад 10 тисяч вчителів. І скільки не було плюсів у дистанційки, кажуть, найкращим подарунком до ювілею відомства – повернення до звичної форми навчання.
Важко уявити ландшафт сучасної журналістики без друкованого слова. Одне з перших державних ЗМІ Придністров'я сьогодні святкує свій день народження. 30 років газета «Гомін» разом з читачем.
Єдине офіційне видання українською мовою – газета «Гомін». Сьогодні у наших колег ювілей. Видання було зареєстровано рівно 30 років тому, 5 березня 1991 року.
Ми вважаємо цю дату важливою в історії нашого Гомону, як і дату 1 січня 1992 року, коли газета перша вийшла у світ.
І одразу привернула увагу всієї республіки. Сторінки «Гомону» стали вікном у світ для багатьох придністровців.
Республіканська газета «Гомін» – це є гордість не тільки самих працівників, фахівців, які її видають, кореспонденти, верстальники, редактори. Це гордість всіх українців Придністров'я, тому що ми це знаємо точно. Спілкуючись з нашими читачами, від них ми дізнаємося, що щосуботи вони з радістю чекають, коли до них надійде газета, написана українською мовою.
Слухати і чути своїх читачів – головний принцип роботи творчого колективу. Торік з'явилась нова рубрика «Нам пишуть». Відгуки приходять зі всієї республіки і навіть за її меж.
З великою зацікавленістю читаю статті, присвячені спортивній тематиці. Особливо запам'яталися матеріали про легендарного тренера Валерія Лобановського та урочисту церемонію за підсумками футбольного року в Придністров'ї.
Це лист від читача з Києва. Читає газету в електронному варіанті. До речі, цього року «Гомін» з'явився і у соціальних мережах. Вайбер, Телеграм, Фейсбук, ВКонтакті. Газета стала доступнішою для закордонних читачів.
Честь 30-летия.
На честь 30-річчя до дня реєстрації газети ми вирішили трошки змінити дизайн, переробили анонси. Вони будуть у більш сучасному вигляді. Зараз буде кольоровий номер, тому в нас основний матеріал залишився як зазвичай, але у наступному номері ми вже поміняємо стиль першої сторінки. Він буде більш прогресивний.
На цьому колектив не збирається зупинятися. Плани наполеонівські, але хай це залишиться інтригою, а читач і сам зможе оцінити перші зміни.
Вже за кілька днів українці всього світу відзначатимуть 207-му річницю з дня народження Тараса Шевченка. Урочисті заходи пройдуть і в нашій республіці. Шевченкові дні – це привід не лише вшанувати пам'ять великого кобзаря, але й згадати творчість Тараса Григоровича. Центр української культури Держуніверситету запрошує всіх пошанувачів поезії видатного українця долучитися до флешмобу «Тарас Шевченко».
По всьому світу є дуже багато пам'ятників Шевченка в Україні, але ми хочемо в даний момент показати, що в Придністров'ї також є місця пам'ятні, присвячені саме Шевченку. Це наш університет, пам'ятник, школи. В ліцеї є музей-театр імені Шевченка. Є майже в кожній школі є портрет Шевченка. Тому всі мають можливість зробити фото, селфі або навіть зняти відео.
Прочитати улюблену поезію Кобзаря або заспівати пісню на його слова, зробити фото, відео на фоні пам'ятника чи портрета Тараса Шевченка. Далі опублікувати на своїй сторінці в Інстаграм або ж надіслати до Центру української культури. Обов'язково вказати хештег Тарас Шевченко 2021. Поетичний марафон триватиме до 10 березня.
Дорогие наши женщины.
Дорогі наші жінки, нам, чоловікам, скажімо, часом не просто бути гідними вас, але ми до цього прагнемо і будемо робити все, щоб ви відчували наше сильне плече.
Больше ответственности.
Більше відповідальності, можна сказати, продовжую сімейну справу. В мене був батько військовий, так склалося, я теж пішла служити.
Мы чувствуем.
Ми відчуваємо підтримку наших чоловіків, звичайно ж, і поруч з ними відчуваємо себе жінками, яким надають турботу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня у вівторок. Зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському.